Хочу масштабуватися. І масштабуватися хочу для того, щоб мій бізнес став відомий. Звісно, що ми починаємо зростати, і обов'язково ми повинні починати заробляти більше. Ні. Я зараз зупиняю, от прям раз ми з вами призупинилися, і я хочу вам дати безкоштовну пораду. Привстану навіть. Дивись, яка штука. Коли ти все робиш один, коли ти все робиш сам, у тебе витратна частина мінімальна. Ти є профіком, ти є людиною, котра буде працювати з неймовірною ефективністю. Ти будеш найшвидший в своїй команді, ти будеш найуспішніший, найкомпетентніший, наймотивованіший, ти будеш всім най., ти будеш дуже крутий. Але ти один. І ти впираєшся в якийсь період часу в те, що процеси тебе починають з'їдати. Але саме в цей момент у тебе є можливість зупинитися. Тобі, можливо, не потрібно масштабуватися, бо в твоєму житті, якщо ти відступиш на два кроки назад, у тебе буде вистачати часу на те, щоб жити, і грошей на те, щоб це життя забезпечувати. І, в принципі, у тебе ризиків мінімум, бо ти все робиш сам.